Друзі, усім доброго дня. Ой, нам вже нормальна погода сказала до побачення. Так швидко. Коротше, і ще до того всього на ніч передають морози. Не знаю, там 3 чи 4 ночі підряд <clears throat> до мінус 3, мінус 4. Мені кажеться, для деяких рослинок це трошки небезпечно. В принципі, гортензія тут накрита. Треба перепровірити її. Накрита. Це також накрита, я її навіть там соломкою трошки прикрила, і нічого не буде. І я думаю, що із цими трояндами робити, що їх накривати, чи їм нічого не буде, я не знаю. Звісно, троянди трояндами, а от жимолость в будь-якому випадку треба. О, ще хризантему треба буде кудись поставити, напевно, бо я її сьогодні вже не встигну посадити. Персик ось вже починає просипатись. Бруньки відкриває. Ну, це, напевно, його треба буде накрити. Потім, і, що я казала, жимолость. Жимолость то 100%. Зараз буду шукати якісь баньки, шкарабаньки, що в мене є. Чимось любим відрами, чимось поприкривати, бо померзне, буде шкода. Скільки вкладено і грошей, і цього, і сил. Зараз я ось такі в мене є тут якісь баночки, бутилочки порізані, зараз буду накривати. Так, ось такі відра познаходила, 5 штучок в мене там тої <clears throat> жимолості є. Так. Сама малесенька. Так, так, так. Аби вітром ці відра не поздувало звідси. Ну, така наче нічого прийнялась, наче. Треба ще якісь камінчики зверху на це відро, напевно, поставити, щоб їх не поздувало вітром.
Отак. На ніч буде стояти, а днем буду забирати. Опа. Так. Сюди таку поставлю грудочку. Це теж. От як понакривати такі кущі, чи їм вже нічого не буде? І цей теж вже попускав бруньки. Теж, напевно, треба накривати. Чи це не бруньки, просто листячко. Накрити, напевно, що. Так, це виглядає смішно, але надійно зато. Ой, капець, звісно, я не все понакривала, що хотіла. Може, воно там не дуже буде і шкодити, але все одно. Ось пакетами.
Пакетів багато, так що не шкодуємо. Ось так. Ось ці всі трояндочки, особливо молоді, вони вже всі дуже гарні пагони попускали. Просто шкода. Якщо пару ночей підряд мінус 4, мінус 3, ну навіть нехай менше, все одно краще накрити. Ось так. Хоч трошки якийсь захист мінімальний, але буде. Бачу, гіацинтики гарно вже посходили. Але гіацинтам нічого не буде, бо вони всю зиму стояли. Ну, ось ще трояндочка всю зиму стояли при морозі. Ось дивіться, які пагони. Ну вони ж можуть відмерзнути, це 100%. Ось так хоч трошечки захист. Не хочеться рослини втрачати. Да, лорд? Ну що? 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 Іди сюди. Каже, як я до тебе прийду, якщо я закритий, да? Холодно, прямо відчувається вже. Руки аж посиніли, такі, як наче зашпори позаходили. Так, що тут крокуси. О, вже скоро жовтенький буде. Ось там. Тепер вже буду спокійніше трошки. Понакривала ще такими брусочками, бо такий вітерець здійнявся хороший, то щоб не поздувало відра. І хотіла показати, орхідейка в мене нова зацвіла. Я щось думала, що вона повністю рожева, а вона, виходить, біла, але з рожевою серединою. Тоже дуже гарно. Класна така. Це моя новенька. Так, у мене тут буде міні-розпаковка садового магазина. Я заходила, мені ж потрібно було щось для туй взяти, щоб від тої хвороби, виходить, від того білого нальоту. Я там дивилась той препарат в інтернеті, я вже не пам'ятаю, як він називається. Ну, коротше кажучи, їх не було. І того препарата в них не було. Вони мені порекомендували ось таких три препарати зразу, змішати все на 10 літрів води тут від хвороб і добриво вже, виходить, зразу для них. Ось, але справа в тому, що їх можна оприскувати тільки тоді, коли, ну, не менше плюс 10. Да, так, здається, вона мені сказала. Це треба буде трошки зачекати. Я думаю, з ними нічого не станеться.
Ну, зараз точно їх оприскувати, напевно, що не можна, бо морози передають на завтра, там на 3 дня вперед, так що, я думаю, навряд чи вийшло би. Ось. Коротше, таких три препарати для хвойних, виходить, і для троянди зразу взяла на 8 літрів водички, просто теж для профілактики різних хвороб.
Ну-ну-ну.
Да, синочок, не бери, бо це не можна ручками брати. Ось, коротше кажучи, це будемо обробляти трошки пізніше. І ось взяла ще таку редисочку. Взагалі, вперше таке бачу, що на розвіс. Коротше, вона вже оброблена тут, виходить. Це така сорт продовгувата і кругла. В мене вже просто там закінчилося. Хочу посіяти також під агроволокно. Ось, тож попробую таку. Так, друзі, що в нас по розсаді? А нічого по розсаді. Коротше, один бур'ян посходив. Що це за бур'ян? Ні, чесно кажучи, зійшло пару насінинок, прокльовується, але дивіться, яка проблема. Ось він якийсь повністю... Що це за ерунда? Коротше, я зняла плівку, я думаю, що це може під плівкою якась така сирість появилась, запрів. Ну, одним словом можна сказати, чи як це називається, я не знаю. Я відкрию плівку, поставлю, нехай відходить, бо земля така доволі волога. Вже скільки він стоїть? Тиждень майже. Чи скільки? Я вже й не пам'ятаю, коли це я садила. Так, значить, один тут сорт лакомка проклюнулась, одна насінинка. І червоний довгий, це те насіннячко, що я сама збирала. Дві штучки зійшло. А так, наче ніде нічого. Це в нас перець. Зараз ще піду до баклажанів.
Люблю папу.
Любиш папу?
Да.
І папа тебе любить.
О.
Так, і баклажани я достала, теж один бур'ян. Ні, не один бур'ян. Теж зійшов сорт китайські нитки. Бачу, дві штучки проклюнулось і там щось. Зараз я подивлюсь, який це сорт. А це сорт білий голуб. Це минулого року я такі садила. Може, це їх вже на віконечко виставляти? Може, вони світла хочуть. А, ось починають пробиватись. Я не замітила просто. Ось. Це в нас що там, ранній корейський. Далі ось тут. Бачите, ось тут. Телефона неправильно тримаю. Це в нас Удмалбет. То їх вже, напевно, треба і виставляти на віконце. Тоже земля дуже волога. Ось там також прокльовується. Баклажанчики потрошки йдуть. Я цю плівку зараз познімала ось з них. Нехай вони будуть без неї.
Угу, да, ось тут спочатку не видно, мені просто я зразу не зрозуміла, бо спишка на телефоні і відбиває, а тепер краще придивитись, то все видно. Ось так. Я ще, напевно, зараз на ніч поставлю на холодильник, якщо там ще щось попробивається за сутки, я винесу їх на віконечко. Нехай вони там вже стоять при світлі. Так, я достала тут овочі з морозильної камери. <clears throat> Значить, в мене тут брокколі, потім цвітна капуста, помідорки, такі слайсами нарізані, потім стручкова квасоля, правильно я кажу, здається, правильно, стручкова квасоля і перець болгарський. Я хочу оце все діло якось запекти в духовці, чи сметанкою полити, якось щось таке зробити смачне і корисне. Зараз буду видумувати якийсь рецептик, або зайду в інтернет гляну. Коротше, щось захотілося такого. От, так що такі справи в нас. Так, ось така краса відправляється в духовочку. Ну, значить, нічого тут я такого замудреного не робила. Сіль, перець, приправа, трошечки сметаною так замаринувала. Ось помідорки я зверху положила. Тут ще сиру не вистачає твердо. Воно буде без сиру, нічого страшного, буде дієтична така вечеря. От, і зараз в духовочку відправляю, нехай запікається. Я думаю, буде дуже смачно.